Разом до перемоги. Сергій Притула прозвітував про роботу свого фонду за 20 місяців з початку повномасштабного вторгнення. Загалом з того часу вони передали нашим захисникам 7 284 дрони, 193 бортів, 243 БПЛА «Камікадзе», 3409 FPV дронів, 60 надувних човнів, 5 катерів, а також численну кількість колісної техніки.
Згідно задач, які нам нарізають військові, закуповували все, що можна і не можна, починаючи від багів, від електромотоциклів, амфібії, трали. Основний кістяк – це, звичайно, джипи, пікапи, це позашляховики і буси. Наступний. Броньована техніка. Тут потрібно зробити одразу виправлення: 35, а не 33 броньованих колісних машини.
Також забезпечили захисників і системами зв'язку, оптичними приладами, тепловізорами та іншим. Але фонд займається не тільки допомогою військовим, активно розвивається і гуманітарний напрямок роботи. Зокрема, завдяки проекту «Нест» 149 осіб змогли повернутися додому, оскільки ця допомога передбачає встановлення тимчасового модульного будинку для родин, чиє житло було зруйноване внаслідок вторгнення РФ. І це лише один з таких проектів.
Ми розширили штат, ми навели комунікацію з закордонними партнерами, ми навели комунікацію з різними організаціями і бізнесами всередині країни. І ми почали закривати великі проекти. Ми багато працюємо, знову ж таки, по медицині, 80 медзакладів по всій країні отримали величезну кількість саме медицини, ліків і медичного обладнання різноманітного, яке було закуплено силами фонду, опираючись на ті пожертви, які ми отримували.
Передавали і старлінки. Загалом від початку повномасштабного вторгнення фонд зміг закумулювати більше 6 мільярдів гривень.
По-перше, це величезна любов українців до своєї армії, до своїх захисників, і це неймовірна жертовність наших людей на користь нашого війська. По-друге, це показник величезної довіри, на яку ми маємо честь опиратися. І коли нам кажуть, вам довіряють, бо ви великий фонд, ми завжди кажемо, ми великий фонд, тому що нам довіряють. І зараз ми завжди кажемо, що сім'я фонду – це 100 людей, які працюють в ньому, десятки мільйонів, які нас оточують, на яких ми завжди можемо опертися, які завжди нам допоможуть закрити будь-який проект.
Фонд Притули також активно розвиває і обласні центри готовності цивільних, налагодив партнерство з військовою школою «Боривітер», де людей навчають інструктори з реальним бойовим досвідом. Усю інформацію про це можна знайти на сайті фонду. Там ви можете і підтримати гривнею напрямки роботи благодійників. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.